Всім привіт! Мене звати Олег, я співвласник компанії Sport City. Sport City – це українська мережа мультибрендових спортивних магазинів та інтернет-магазин SportCity.ua. По-перше, Sport City – це 37 магазинів у 30 містах в Україні, в тому числі невеличких містах, в яких у людей немає можливості прийти обрати собі спортивні фірмові речі. Тому таку можливість ми їм даємо. По-друге, це ексклюзивні бренди Radar та Evoids, які представлені тільки у нас. По-третє, наш портфель брендів включає в себе майже всі відомі світові бренди, з якими ми дуже ретельно працюємо. Наші бренд-менеджери дуже детально відбирають колекцію, та ми таким чином економимо людям час та кошти. Так, минулий рік для Sport City насправді це рік відновлення, тому що після втрати 11 проєктів у 2022 році, за минулий рік ми відкрили або відновили нових 13 магазинів, і чим наша команда неодмінно пишається. Для нас партнерські відносини – це він-він, це коли партнери отримують від співпраці бажаний результат. З Netpeak ми почали співпрацювати з травня 2022 року, після того, як оговтались від перших місяців жахливої війни і зрозуміли, що близько 30% мережі втрачено. Після цього ми зрозуміли, що нам треба активно розвивати онлайн-напрямок. За чим ми звернулись до Netpeak. На поточний момент з Netpeak ми співпрацюємо по послугам контекстної та таргетованої реклами, SEO-просування та ретеншн-маркетингу. А також точково співпрацюємо по різних аудитах та разових послугах. Так, ну, по-перше, це зрозуміло. По-друге, це фірмово, це прозоро і це в ногу з часом.
Так, ну наш лайфхак – це побудова, в першу чергу, дружніх відносин командами. Цікавий факт, але часто ми просинаємось і засинаємо в чатах з командою Netpeak. Насправді Netpeak став для нас провідником у світ діджитал-маркетингу, тому успіх онлайн-напрямку Sport City є для нас з Netpeak спільною перемогою. Ми особисто познайомились з співвласником Netpeak, мені сподобалась його позиція, у нас співпали цінності, і тому ми вирішили спробувати і досі задоволені нашою співпрацею. Команді Netpeak я побажаю завжди залишатись номер один та допомагати клієнтам і партнерам зростати і ставати кращими.